Дивіться, знаходимося біля такої сливочки. Сливочку, опять же, теж я формував. Місця в нас мало, там забор, тут будівля. Тобто місця в нас мало. Єдиний виход формувати її у вигляді веретено. Тобто яруси, один центральний провідник, на якому будемо мати урожай. Тобто слива теж дуже хорошо так формується ось таким образом. Що я буду на неї робити? В тому році я поприрізав всі гілки однорічні, пагони. Всі ось такі ці пагони я поприрізав, як буду в цьому році прирізаю. Ось так. Бачите? Кінчик. Ось так я переведу на цей більший пагон і його теж приріжу, бачите? Воно нам що дало? Дивіться, підходь сюди, будь ласка, ближче. З самого початку, коли вона тільки була, зріз робився тут. Він нам зараз весь, дивіться, це все плодове. Оці такі гостренькі накопичення, бруньчик, це все плодові. Потім він нам дав ще одну гілку. Можливо, була сюди росла гілка всередину. Я всередину її забрав. І ще дало одну гілку. І знову я її тут врізав. І таким чином у нас, дивіться, вся гілка до основи завалена плодовими бруньками. Що в цьому році я роблю? Дивіться, я вирізаю, росте, щоб внутрі нас нічого не бувало. Нахожу гілку, яка мені саме більше потрібна, ось ця, тобто однорічна. Прирізаю кінчик однорічний. І ці я ще забираю додатково або розріджую ось так, щоб не було конкуренції нашому основному пагону. Все, це в нас одна. Ось у нас така сама ситуація, але ця, бачите, пішла сюди, вона вже нам трошки не підходить. Опять, значить, я беру цю гілку на розвиток, а цю я прирізаю, щоб не було конкурента. Моя задача зробити, щоб всі гілки були рівномірно і похожі одна до одної. Якщо у вас щось всередині росте, коротке, коротке ви залишаєте. Дивіться, за рахунок того, що правильно сформована крона, є доступ сонця. Подивіться, весь центральний провідник у плодових закінченнях. Все, це в нас все коротенькі. Ці коротенькі, бачите, от я їх зрізав так, як тут. Зрізав кінчик тільки. Так само в тому році я зрізав кінчик, нам дало маленький пагін. Так само тут, бачите, зрізав, воно нам заклало все плодовою деревиною і дало, ой, і дало один пагін. І все. І дивіться, виходить ситуація в нас яка. Зрізаєте однорічні пагони. Дивіться, ця гілка вже, бачите, вона вся в плодах, все чітко, але я її звідси зразу забираю. Вона занадто високо. Мені головне ось формувати тут. Ось цими гілками працювати. Все, задача зрозуміла. Основне вивести гілки. І, будь ласка, запам'ятайте раз і назавжди. Перший рік, другий рік, неважливо. Ваша головна задача сформувати вашу крону дерева так, що ви в майбутньому мали дуже хороший результат. Тому якби я формувалася слива зразу отримати в перший рік урожай, то повірте, ми не мали б за три, за скільки? Три десь роки? Чи чотири?
2,5-3 роки.
Ну, десь 3 роки. Ми за 3 роки не бали таке дерево, дивіться, повноцінне, з такою нагрузкою і такою гарною кроною. Ото все. Тобто, давайте вернемося ще раз. Молоді пагони ми прирізаємо, росте внутрь, забираємо. Ми, якщо гілки, є кілька гілок, одну забираємо, розводимо, виводимо гілку молоду, куди нам потрібно, ми її кінчик прирізаємо. І таким чином ми це все забираємо. У нас є в цій частині, виходить, основні гілки, з якими ми будемо працювати добрий десяток років. Все, що вище, у нас тільки має бути обростаючі такі прутики і така деревина. Все, що грубе, ми все забираємо. Зараз я верх розберу. Розберу верх, тобто, що я тут зроблю? Я лишу один пагін, на якийсь переведу. Ті всі конкуренти я поприщіплюю. І пагін, центральний провідник, який буде йти доверху, я його теж прищіплю. Но він має бути в самій вищій точці. Всі остальні конкуренти мають бути прирізані. Все.